Ця осінь буде спекотною. Наслідки глобального потепління відчуває більша частина Європи. Україна не виключення. Сьогодні знову буде по-літньому тепло, а в Запорізькій, Донецькій та Закарпатській областях температура ще більше підвищиться. Коли чекати похолодання, Вікторія Дмитренко питала в синоптиків.
В Україні знову фіксують температурні рекорди. Денні максимуми подекуди сягають понад тридцять градусів тіні.
Тобто це приблизно на сім градусів вище за багаторічну норму. І це для України доволі високі температури.
Перевищення температурної норми фіксують на заході, в центральних регіонах і в столиці. Тут про осінь за календарем нагадують хіба що пожовклі дерева. Від палючого вересневого сонця містяни ховаються як можуть. Хтось пересиджує спеку в парках, когось рятують охолоджуючі арки і фонтани, а ще традиційно в топі прохолодні солодощі і напої.
Ну, по-перше, бачите, їмо морозиво трохи, щоб остудити організм. П'ємо воду, носимо з собою, стараємося йти от в холодочку.
Знімають спекотну втому і поблизу водойм. Попри осінню пору, каже киянка Леся, водичка в Дніпрі досі тепла і комфортна.
Ну, приємна така водичка. Ви знаєте, друге море, можна сказати. Друга річка має хвилі. І вона, знаєте, як набирає ті об- обороти, набирає, і чисто як на морі.
Загалом, кажуть синоптики, глобальне потепління продовжує літню спеку в багатьох країнах Європи. Особливо теплий вересень буде в країнах Балтії, на Балканах і в Німеччині. Саме там зараз мешкає киянка Олександра. Каже, торік в цей час вже дощило. Зараз місцеві рятуються від спеки.
По центру може дуже багато знаходитися кафе з морозивом. Коли спекотно, знов таки ж вони їдуть в аквапарки, озера дуже популярні.
Трохи дісталося і Великій Британії. Щоправда, спека впродовж літа була недовго, каже переселенка з Києва Наталка. У вересні температура не перевищує двадцять градусів. Все, що вище, каже Наталя, для місцевих справжній температурний виклик.
двадцять п'ять градусів всі просто вмирали від жари, тому що це остров, це дуже, дуже вологе повітря і тут дуже важко, коли дуже жарко.
Аномальна спека і в Європі, і в Україні триматиметься до середини вересня, а потім до нас завітає вологий циклон. Дощова погода, кажуть синоптики, охолодить більшу частину країни. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.